Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами пластир на стопи для очищення крови та лімфи, виведення токсинів Kinoki п'ять пар. Згідно теорії традиційної китайської медицини, на стопах розташовано більше шістдесяти активних точок, а також є рефлекторні зони, пов'язані з багатьма внутрішніми органами. У цьому місці проходять важливі канали дзінло, а також концентруються шлаки людського організму, накопичуючись протягом тривалого часу в організмі людини, токсини перешкоджають нормальному кровообігу і можуть викликати різні недуги. Застосування такого пластиру стимулює циркуляцію крові та лімфи в організмі. Через рефлекторні зони на стопах пластир починає поступово витягувати накопичувальні в організмі токсини. Регулярне застосування пластиру сприяє активному виведенню токсинів з організму, служить активізацію кровообігу і очищення каналів дзінло, регулює діяльність залоз внутрішньої секреції, сприяє очищенню шкіри, покращує колір обличчя, усуває шкірну пігментацію. Деяким людям достатньо провести один курс терапії п'ять днів, у деяких пластирі залишаються темними, яскраво вираженою витяжкою можна помітити велику кількість темної ліпкої рідини, токсини навіть після третього і четвертого курсів. Багато чого також залежить від віку людини. Забруднення місця, його проживання, стану здоров'я, рівня його імунної системи. Чим довше застосовувати пластир, тим кожним разом після використання буде він світлішати і буде покращуватися ваш стан. Регулярне використання пластирю посилює ваш ефект, піднімає вашу імунну систему. Для виготовлення таких пластирів використовується ретельно відібраний сік дерев, він яких становить понад сорок років тих дерев, які використовуються. У складу пластиру для виведення токсину з організму також є екстракти більше тридцяти рослин, у тому числі перила, кора антаксита шипуватого, евкомети в'язолистої, гутуїни серцеливої. Після того, як пластир накладено на стопи, що містить компоненти на основі соків дерев, починають витягувати накопичені в організмі токсини, таким чином досягається детоксикаційний ефект. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по ссылочці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Чому? Тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде покращуватися. Тому, будь ласочка, діліться відео і обов'язково поставте лайк на нашому ютуб каналі. Дякуємо, гарного дня!